Привіт, EnerJew! Свято Шавуот вже ось-ось настане, тож ми з вами активно готуємося до нього. Думаємо про молочну трапезу і, звісно, про те, що буде стояти на столі. Тож хочемо порадити вам легкий, смачненький кошерний тортик, який готується дуже-дуже легко. Гайда з нами до магазину! Ну що ж, гайда обирати інгредієнти для нашого кошерного торта без випікання. Починаємо з головного – кисломолочний сир. Ми переглянули всі полиці, але кошерного кисломолочного сиру, на жаль, так і не знайшли. Тому вирішили купити його в синагозі. А от із фруктами справжній рай. Банани, абрикоси, нектарини. Усе свіже, смачне і, звісно, кошерне. Фрукти нам потрібні, тому обирайте ваші улюблені. Ідемо далі. Печиво. Шукаємо звичайне. Таке кошерне знайти реально та ідеально підійде для нашого тортика. До речі, можна додати щось смачненького. Какао, згущене молоко. Усе, що ви любите. Або сухофрукти, але обов'язково на упаковці має бути знак екшеру. Отже, базовий набір такий. Кисломолочний сир, печиво, йогурт, фрукти та ваші улюблені топінги. Отже, ми з вами придбали всі необхідні інгредієнти. Як бачите, це бананчики, печивко, кошерний кисломолочний сир, йогурт, какао, молочко, фініки та цукор. Отже, let's go готувати! Наш перший етап полягає у тому, щоб взбити кисломолочний сир зі згущеним молоком або йогуртом. Ми все ж таки оберемо перший варіант, а другий залишимо для прикрас. Лайфхак від EnerJew Ukraine. Якщо у вас занадто густий кисломолочний сир, радимо додати молока. Перший етап нашого приготування завершено. Спробуємо, що у нас вийшло. Смачненько! Якщо ви хочете ще солодшу начинку, радимо додати цукор. А далі ми нарізатимемо банани. Раптом що, звернись по допомогу до дорослих. Тепер збираємо торт. Перший шар – це печиво. Рекомендуємо починати саме з нього, аби воно добре просочилось кремом. Потім шар кисломолочного сиру зі згущеним молоком. А далі додаємо фрукти. Тут можна імпровізувати банани, нектарини, ягоди – усе, що забажає душа.
І далі все по колу: печиво, крем, фрукти. Прикрашаємо як хочемо: какао, сухофрукти або просто гарно викладені фрукти зверху. Наш тортик готовий. Ми витратили лише п'ять хвилин. В ідеалі цьому тортику потрібно пропитатися годинку або дві, проте ми не хочемо чекати, а готові їсти його вже зараз.
Ну а мені шматочок залишити.
Ну ок, залишу.
А про Шавуот розповісти?
Зараз розкажу. Перевіримо твої знання з теми Шавуот. Я тобі розказуватиму вісім фактів, а ти на кожен знайомий загинай палець. У кінці дізнаєшся результати. У Шавуот єврейський народ отримав Тору на горі Синай, і саме цей момент став духовним народженням народу. На Шавуот читають Мегілат Рут – історія про жінку, яка добровільно прийняла єврейство і стала прабабусею царя Давида. Беззаперечно, однією з найголовніших подій Шавуоту є слухання десяти заповідей під час читання сувою Тори у синагозі. У Шавуот прийнято не спати всю ніч, а присвятити цей час вивченню Тори. До Шавуоту синагоги прикрашають квітами та рослинами на знак того, що гора Сінай вкрилася зеленню, коли дарували Тору. У Шавуот прийнято їсти молочні страви. Уся справа в тому, що коли євреї отримали Тору, вони ще й отримали правила кашруту. Слово «халав», що в перекладі з івриту означає молоко, має числове значення сорок. Саме стільки днів Моше пробув на горі Синай, отримуючи Тору. Саме під час Шавуоту євреї приносили до храму перші плоди свого врожаю, тобто бікурім. На відміну від інших свят, свято Шавуот не має своїх символічних предметів, як от шофар чи маца. Увесь фокус зводиться на Тору, її вивчення та цінність. Перевіримо твій рівень знань. Якщо ти загнув від нуля до трьох пальців, ти початківець. Попереду ще дуже багато цікавого. Якщо чотири або п'ять пальців, то у тебе доволі непогана база. Ти точно тут не випадково. А якщо від шести до восьми, то ти справжній майстер Шавуоту. У тебе вражаючий рівень знань. Так тримати! Ну що ж, тепер ти повністю готовий до Шавуоту і зможеш з легкістю приготувати страву на молочну трапезу. Будь з нами, будь з EnerJew Ukraine, підписуйся на наш канал і до зустрічі у наступних відео. Манго, от за що то манго сто тридцять дев'ять гривень? Скажіть мені, пожалуйста, ну звідки, звідки такі ціни? От куди та інфляція росте?